А тепер зараз покажу асинхронні вправи, котрі покращують роботу мозку, покращують фізичний стан, збільшують рівень енергії, дають можливість розвинути цю навичку, коли думка, а за думкою йде тіло. І це дуже корисно для кожної людини, котра хоче досягати цілей. Тому що якщо нема цього моменту, поправляю тут цей, як його, <laughs> шнурок, а, мікрофон. Тому, якщо людина хоче навчитись спрямовувати свої дії через думку і не прокрастинувати, це навичка керування своїм розумом, керування своїм тілом, збільшення енергії. Коли є думка, є а, дія, і між ними є зв'язок. Нейронні зв'язки, вони працюють на нас. Якщо цю, цієї навички нема і постійно людина е, відвлікається на свої негативні думки, то вона не вмотивована, вона не бачить цілі, вона постійно збивається з цілі і е, стан тільки погіршується. І так, покажу. Наприклад, я роблю вправу там, рухаю ось рукою. По-перше, це дуже корисно для суглобів. Малюю таку цифру вісім. Ось така. Можна в іншу сторону, ось так. Да? Тобто, начебто чашка в мене на руці. Це відомий рух, він в Шаоліні використовується в восточних танцях, в індуїстських танцях і так далі. Тобто рука йде назад, в сторону, доверху і вниз. Її можна цю вправу робити розслаблено, волною, таз рухається. А можна включати сухожилля, да? Тобто таке включення. А можна робити гантелю, гантелю піднімати і так далі. Це дуже класно е, покращує, покращує роботу наших м'язів, покращує стан наших суглобів. Потім додаємо м'ячик. Я дивлюсь у простір, додаю м'ячик і відчуваю все своє тіло. А потім додаю ще ноги, наприклад. Да? Я розумію, що для багатьох це не так просто. Потім поміняли руку. Ноги, рука. Після цього ти відчуваєш, що думки зупинились, кудись вони відійшли. Ти покращуєш свій внутрішній стан, ти бачиш, що ти заспокоївся, якась фігня там була по відношенню, фокус твоєї уваги стягували на якусь ерунду. І ти тут бачиш, ти тут і зараз, вже думки пропали, класний настрій, ти заряджений, і ти можеш робити свої справи в гарному настрої. Долучайтесь до клубу, ми там всі ці вправи будемо робити. І також я зроблю клуб для підлітків, і підлітки можуть там займатися, вони краще будуть в школі вчитись, пам'ять покращуватись. І мозок буде працювати на всі <laughs> сто процентів. Я шуткую, не на сто, але точно покращиться робота мозку і